Ну що, як вам машина?
Супер.
Ну, слава Богу, що подобається. Їде машина до Іспанії.
Все супер.
Тільки но проїхали годину тому люди і вже їх зустріли, і зробили номери, і все готово.
Дуже дякуємо. Ну, просто, ну, <laughs>
Я, а я радий за вас, завжди радий за клієнтів.
ми просто, ну, одне діло комерційне, а друге діло просто, ну, сам прийом, сама людяність. Тобто, ну, от, дуже приємно.
Все має бути завжди по-людськи.
От, навіть якби машина була і хужою, <laughs> то ми б були однаково.
Все. <laughs> Дякую за гарний відгук. Дякую.
Міцного вам здоров'я!
Все, звертайтесь також, заходьте на HechAutomobileGmbH. Ссылка на, на сторінку тут в описі відео. Мої контакти теж. Потрібно буде організувати машину, теж звертайтесь для супроводу по ваших оголошеннях. Будемо працювати. На все добре, до наступних відео.